Я люблю свою професію, люблю ці маніпуляції. Ну, саме мені атмосфера подобається. Ну, спілкування з людьми.
А що найголовніше у вашій професії, в гінекології?
Звертаю увагу. Найголовніше в нашій професії бути людяним до людей, співчувати людині, тому що людина, яка попадає в лікарню, по-перше, в неї страх. Треба заспокоїти людину, бути привітним, щоб людина не боялася. Основна задача медичної сестри бути навіть, може, процентів сімдесят психологом. Тому що ми йдемо в лікарню і що ми думаємо? Нам там зроблять больно. Це саме перше. Навіть та сама, ну, укол навіть той самий, чи взяття крові з пальця. Люди дуже бояться. Не навреди людині, навіть психологічно. Тому що словом можна ж навредити дужче, чим якоюсь маніпуляцією. Вивести з рівноваги, людину образити.
Скажіть, а ви про свою роботу думаєте після роботи?
Да. Я нічого не, я кроме цього, що я вмію, я більш нічого не вмію.
Вночі?
Не бути не продавцем, там, не ким. Тільки медичною сестрою.
Скільки років ви працюєте?
З дев'яносто восьмого року.
І до кінця?
Ну, завжди.